Всім привіт! Так, мої красуні на землі позрізала вже, вони повідцвітали. Це моя гвоздика розрослася, одна, друга, третя. Гібіскус. Мої юки, вреднюки, які цього року не цвіли. А жерти жируть, рости ростуть. Ну нічого. О, так, сполола я цього квітника, що дуже не хотілося. Хопте, дивіться, скільки наполола, бачите, яка я господиня. Ось розочки які, трояндочки. Ось які гарні. І ось які красуні. О, ті тут пообрізала, ті пообрізала, ці теж пообрізала, починають рости. Ось. Це мій пахучий табак чи тютюн, хто як каже так, це ромашка. І вон там ромашки. О, а це я такі хопти тут наполола. Це мій кліматіс цвіте. Красавчик. Зараз я ту всю хопту повиношу. Ось, трояндочки наші всипалися, облетіли. О, та й таке то. О, тепер нам треба піти слідуючого квітника ще сполоти. Неохота, ну треба це зробити. О, оця от троянда дуже гарна. Звідси така, звідси така. Ну, вона вже відцвіла, правда? Ну, дуже красуня. А ще так гарно пахне. О. А це я виноград просто гілячку весною втикнула. І він прийнявся. І цей прийнявся. Розломила її таку руками, розломила. Бачите, як ломила. Навіть не тіла, а ломила. І вона прийнялася. Ну, хай собі росте. Раз прийнявся. Дивіться, яка в мене породиста кропива у квітнику. Аго, яка коло воріт. Зараз ми їх попрориваємо трошки. А це треба мені тут підв'язати. Це мій морозник, чи як він зветься? Розовий такий. Морозник вроді. І хризантема моя впала. Зараз треба ще сюди до стовпа підв'язати, піти взяти нитку і підв'язати. Ось. Тут моє зелененьке все заснувало. Ось. О, в мене гібіскус зацвів. О, зацвів, зацвів. Дивіться, який гарний. Який красавчик. Ви бачите.
Ні, не пахне. Я думала, він пахне. Зацвів. Цього року от квіточки має. Ще, ще і ще і ще квіточки. О, гортензія вже відцвіла. Треба її постригти, щоб вона визріли пагони файно. Я бачила в тому інтернеті, як показують, як постригти. Треба з лілію ті всі патики повиломлювати і пополоти все. Ох, роботи повно. Ладно. Буду я працювати. Ось. Бо роботи багацько. Ще треба сполоть тутечка. І ще бажано б третій квітник. Ну, не знаю, чи я вже вспію. Третій нині зробити. Зараз йду нитки візьму, підв'яжу ці квітки вперед. О, а там далі буде видно, що будемо робити. Так, сполола я і тут квітник. Зробила красоту, та й все пообтинала. Не треба писати, що треба було посапати. Якби мона було, то я б так би зробила. Земля така, як асфальт. Це трояндочки пообрізала свої красунечки. Бачите, вони вже відцвітають, но пахнуть малиною. М-м, красота. Гукнула малого, щоб повиносив всю, все сміття. Ось. Так, це я обтяла ось так свою гортензію. Я дивилася відео, то оставила пару необтятих, ось там пагонів, а пару обтяла. І листя пообстригати. Це для того, щоб визріли оці пагони, щоб стали руді до зими. Там так казалося, листя пообтинати, не обривати, щоб не пошкодити отих бруньок, а пообтинати. Ось. І вершки втяти, щоб вона догори не росла, а визрівала. Ось таке діло. Не знаю, попробую. Така сама гортензія, як в мене. Ось, так, щось таке. Ну, а це я. Ой, Боже. Вершків натяла. Ці гарні вершки. Попробую листя з них пообтинати і підготувати їх, поставити в воду, може вони коріняться. А ні, то ні, то викину то. Вона там казала, та жінка, що можна вкорінити. Якщо ваша гортензія вкоріняється гарно, то ви, каже, вкоріните. Я не знаю, чи вона вкоріняється, чи ні. Брехати не буду. От. То попробую. Якщо прийметься, хай би там була собі. Пару штучок. Водичку поставлю і хай собі пробує, приймається. Та й таке то. Ладненько.
Зараз я покажу, як я буду підготовлювати. Так, оцей один витяла вершок. Це для проби. Все одно викидати. Буде, то буде. Ось так, щоб, ось бачите, де оця брунька нижня, щоб вона в воді стояла. На ній, кажуть, має пускати корінці. Ось. Ну, не знаю. Підемо, поставимо. Буде, то буде щось. Не буде. Та й не буде. Я не дуже переживаю. Так, щось таке то. Я впоралася з роботою, квітки я свої підв'язала, кропиву породисту сортову вирвала там. Коротше кажучи, зробила порядки. І зараз йду. Ще не знаю, напевно, малину зберу, а може там той третій квітник з полю. Ой, не знаю. Там дуже багато роботи. Там треба ту, що снується, троянда та плетюча троянда. Треба її всю старі пагони повитинати, повитягувати. То, напевно, буде діло, як Ігор приїде малий. І він цим ділом займеться, він сили більше має. І він їх повитягує, ті всі старі пателяки. Так, щось таке. Ладненько, гарного вам дня всім, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. А я буду йти працювати далі. Всім па-па.